Ох, і класно ми, друзі, з вами вчора час провели. Ох, і весело було.
Так, я досі в шоці від вчорашнього.
Але шкода, час плинув дуже швидко.
Це тому, що фільм був дуже крутий.
І не кажи, коли фільм цікавий, то й час минає миттю. А я просто розчинилася у тому кіно. Зайшли в зал, було світло, а й вийшли з кінозалу затемно.
Так, вдома по телевізору чи на комп'ютері не так цікаво. А там великий екран, стереозвук, три де-зображення. Це так круто.
Згоден! Та й сам фільм крутий був. Скільки стрілялок, пах, пах, усі перед тобою розбігаються, а ти самий крутіший. Ульот.
Я також люблю уявляти себе на місці головних героїв кіно. Приємне відчуття. Відчуваєшся самим крутим.
Ну і ну.
А мені подобається у кіно. Вікі! Кія, Кія! Пару прийомчиків карате і всі від тебе відскакують, немов горох, і почуваєш себе справжнім героєм.
Крутяга! По-іншому не скажеш.
Мені ж також кортить бути таким крутим героєм.
І нащо воно тобі?
Коли я уявляю, що розкидаю всіх ворогів, то думаю, що всі дівчата в мене закохалися.
Закохаємося ми у тебе.
Ну, це не головне для того, щоб дівчатам сподобатися. На першому місці зовсім інші якості, ніж те, що хлопець гарно битися може.
Це ж які такі якості?
Це ж так просто. Якщо хочете нам подобатися, то і ведіть себе як елегантні геройські супермени. Як вів себе герой фільму по відношенню до своєї коханої.
Ой, і я в захваті від кохання головних героїв.
І я також. Таке красиве романтичне кохання. Я також хотіла, щоб в моєму житті було таке велике почуття.
Та хто ж не хоче такого великого кохання? Про нього усі дівчата мріють.
Чуєте, хлопці, а ви стрілялки, бійки, та ще хочете дівчатам подобатись?
І подарунки даріть, так, як це робив той герой у кіно. Подарунки нам подобаються.
Ну, починається. Подарунки вам, квіти, гроші дарма тратити.
Оце тобі на! А ще мрієш стати головним героєм. Ну то обирай, чи то з грошима, чи то з гарною дівчиною.
Скоріш так і залишишся зі своїми стрілялками, а дівчата будуть дружити з щедрими, розумними, сміливими хлопцями.
Все це, звичайно, добре. Що ми дійсно дуже добре погуляли. Але...
Що ти маєш на увазі?
А те, що вчора ми всі повернулися додому дуже пізно, і я впевнений, що ніхто з нас не встиг зробити домашнє завдання. Адже так?
Угу.
Ось сьому річ, а перший урок у нас сьогодні який?
Математика! Галина Петрівна! Тільки не вона. На жаль, саме вона.
Ось скільки зараз буде двійок та одиниць.
Мільярди.
Так вона по-іншому не може. Одиниці, двійки її улюблені оцінки.
А вже ж, бувала, ну всьому класу двояки поставила. Ой, що зараз буде?
Страшніше за все те, що не, не той предмет, де можна просто язиком блескати. Тут потрібне конкретне рішення задач, конкретні цифри і ніщо інше.
Так я про це і кажу. На літературі, наприклад, якщо вчителька питає, головне не мовчати. А тут що робити?
У нас наступний урок після математики якраз література.
Ех, пережити б ту математику, дотягнути б до наступного уроку, а там легше буде.
Цілком згодна, але що ж зараз будемо робити? Вчителька літератури більш поблажлива, вона не буде до нас так чіплятися. Але ж Галина Петрівна...
Так, від Галини Петрівни поблажок чекати не варто. Це все рівно, що чекати прильоту інопланетян або сонячного затемнення.
Так, точно.
Золоті слова. Іншим разом я б сперечалась, але не випадку з Галиною Петрівною.
Підписуйся під кожним словом Насті.
Мені аж лячно, що робити будемо? Ваня, ти завжди такий кмітливий, придумай що-небудь.
Ех, я знав, що таке буде. Тому не лише придумав, як нам викрутитися, а підготував слова для кожного з вас. Ось, візьміть папірці зі своїми словами і зіграйте цю виставу як справжні актори.
Добрий день!
Доброго дня, Галина Петрівна!
Подивимося, чи здивуєте ви мене сьогодні? Подивимось. Що ви сьогодні приготували? Сьогодні будете зразковими учнями? Чи знову будете галасувати, що не мали змогу зробити уроки? Ось я беру до рук оцю ручку червоною пастою, тією, якою зазвичай я ставлю двійочки. Зараз побачимо, чи знадобиться вона мені, чи ні.
Галина Петрівна, не ображайте нас недовіру. Як можна не вивчити уроки? Ми завжди стараємося вчити.
Та невже?
Ну, буває, що нам не вистачає сміливості, але ми стараємося.
Ви стараєтесь? Це щось нове.
Стараємось, Галина Петрівна. Не завжди виходить, але ми не хочемо вас засмучувати поганими оцінками.
Що? Намагаєтеся не засмучувати мене поганими оцінками? А мені раніше здавалося, що ви навмисне не вчитеся як слід, щоби дратувати мене і робити із мене злюку.
Ні, ні, Галину Петрівну, ви ніяка не злюка. Ми цінуємо ваш труд і становимося до нього шанобливо.
Ви поважаєте працю вчителя?
Так, так, Галина Петрівна, дуже поважаємо. Скоро день вчителя, і тому ми всі вирішили вам присвятити наші скромні привітання.
Почекай, Оленко. Я більш за всіх поважаю шановного Галину Петрівну. Тому дозволь саме мені розпочати привітання. Питання це звучить наївно. Звучить воно до сміхоти. Краще вчительки, ніж Галина Петрівна. У цілому світі нам не знайти.
Стану я колись банкіром, кращим із усіх віків. Мене спитають з недовірою, хто рахувати мене навчив? Відповім я їм дослівно. Усі вони повинні знати, що ось вона, моя Петрівна, мене навчила рахувати.
Піду я в армію служить, свою країну захищать. Буду сумлінно чесно жить, ходить в наряди і стрілять. Я на посту буду стоять, щоб врагам не став кінець. Петрівну буду вспоминать, вона для мене як зірець.
Колись я вчителькою стану і буду діток поважать, щоб не спричинять їм душевну рану, буду в дванадцятки їм вставлять. Коли хтось буде дорікати, чому не ставлю двійки їм, буду усіх я запевняти, що Петрівна так кожне ставила двійки учням своїм.
Колись на конкурсах я стану я королевою краси, і всім скажу я без обману, прийшли тепер мої часи. Такою ж чарівною і синьоокою, як Галина Петрівна хотіла стати.
Коли професоркою наук я стану і Нобелівську премію я получу. Коли спитають, кого ти така розумна, я їх своїй правді научу. Була у мене вчителька Галина Петрівна, була вона генієм на всі времена. І тоді дала собі я слово, що стану таким же генієм, як була вона.
Кажуть, у старості деяким людям нікому склянки води піднести. Ми ж милосердними, добрими будемо, зможемо Петрівні допомогти. Піде на пенсію, стане стареньку, ми будемо старанно допомагати. Звати ласково будемо ненькою, будемо Петрівні продукти купляти.
Дякую, сонечко.
Що ми говоримо, друзі, ні в року? Пропоную дати Петрівні звання учителя року.
Згодна з тобою, золоті ті слова. Вона заслуговує все це сповна.
Скажемо чесно, ми на кінець. Галина Петрівна, ви молодець!
Так розчулена, що не можу нічого сказати.
От ми дали, так дали.
Не те слово, ми просто генії.
Це не ми, це Ванюшка геній. Це він все придумав. Круто, що ти придумав таку гарну відмазку.
А на наступному році все легше буде, і предмет легкий, і вчитель там лагідна і добра, двійки не буде ставити. Ура!
Ура!
А як же урок літератури?
Вчитель літератури захворіла, і я її замінюю.